Тобто ви маєте прийти до того стану, в якому ви бачите себе зверху, зі сторони. Отже, перший крок – це відділити себе від тіла. В прямому сенсі. У вас є ось ця фізична оболонка, у вас є тіло. Але давайте подумаємо про наступне. Чи можете ви керувати своїм диханням? Так, ви можете затримати дихання, але ви не впливаєте на нього. Воно відбувається автоматично. Чи можете ви керувати стукотом свого серця? Чи можете ви впливати на те, як тече кров по ваших венах? І так далі. Цей перелік можна продовжувати. Тобто, щось відбувається в вашому тілі без вашої участі. Багато процесів відбувається автоматично, і ви не здатні на це 100% впливати. Відповідно, у вас є тіло, ви присутні в цьому тілі, але ви не можете ним 100% керувати. Питання таке, чи ви є це тіло, чи ви щось більше за це тіло? Є над чим подумати. Відокремлюємо себе від тіла. У вас є тіло, але ви це не тіло. Ви над цим тілом. Розототожнення себе з тілом, яке у вас є, це перший крок. Тобто ви маєте прийти до того стану, в якому ви бачите себе зверху, зі сторони. Ви не ототожнюєте себе з цим тілом. Наприклад, коли ваше тіло, ви, да, так би мовити, потрапляєте в якусь ситуацію, да, якась ситуація починає вас нервувати, вас щось тригерить. Коли ви знаходитеся на певному рівні усвідомленості, ви сприймаєте це так: о, моє тіло чомусь почало на це реагувати. Цікаво, а чому моє тіло реагує на це так? Да? Тобто ви не в цій емоції, ви не в цьому моменті, де ви варитеся в негативі, в якихось цих страстях і нервах. Ви на щабель вище. Ви дивитеся на цю ситуацію. Тобто крок номер один – це відділити себе від тіла, розототожнити себе з тілом.